89-ліття Артеку відсвяткували як у Криму, так і на Прикарпатті, де розпочав роботу міжнародний дитячий табір «Артек-Карпати». Він розташувався на базі гірськолижного курорту «Буковель». У першій зміні діти переселенців із Криму і постраждалих під час АТО, які отримали безкоштовні путівки, а також учасники третього всеукраїнського фестивалю юнацьких ЗМІ «Артек Плюс». Загалом 156 вихованців табору «Лісовий». Вже 22 червня відбудеться заїзд до Озерного, а 29-го – і в Гірський. Урізноманітнюватимуть програму їхнього відпочинку нові можливості, які з'явилися у Карпатах.
Я переконаний, що гуцульський край залишиться в серці тих людей, які побували тут назавжди. Патріотизм цього регіону, ті красиві Карпати і свіже повітря будуть наснагою тим дітям і, відповідно, українському суспільству в майбутньому.
Туристичний комплекс «Буковель», що має п'ятирічний досвід літнього таборового оздоровлення дітей, забезпечуватиме артеківців не лише проживанням і якісним п'ятиразовим харчуванням, але й різноманітними розвагами. Замість моря тут величезне озеро та усі переваги гірського клімату.
Звичайно, тут є трошечки більше можливостей. Окремо можна говорити про туризм, це ж самий мотузковий парк, скалодром, є і інші розваги.
У Карпатському Артеку близько чотирьох десятків педагогів із досвідом роботи у Кримському, а також спортсмени, які пройшли відповідну школу вожатого МДЦ і готові працювати за його традиційною програмою. Її основний акцент на толерантності, порозумінні, повазі та дружбі. Така особлива атмосфера лише у Артеку, каже десятикласниця Олена із Запоріжжя, яка відпочиває у МДЦ вже вшосте.
Намного интереснее стало, да. Я люблю просто спорт. И самое главное, что сохранилась эта артековская дружба, это отношение к детям.
Церемоніальні моменти відкриття дебютної зміни непорушні. Це урочисте підняття артеківського прапора та свято, учасниками якого є лише діти. Виключення зробили для офіційного голосу Артеку в Карпатах – співачки Тоні Матвієнко, якій випала почесна місія виконання нового гімну Міжнародного дитячого центру.
Голосом країни я не змогла бути. <laughs> Голосом Артеку з задоволенням. Ну, мені здається, що це мені близьке.
Кожна зміна в Артеку вже традиційно стартує із запалювання ватри. Вуглинку з нього забирають із собою на згадку ті, хто побував у країні щасливого дитинства.